Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Меду. Давно у нас, друзі, не виходило ніяке відео. Були на то причини. Ну, скажімо так, причини такі досить позитивні, хороші причини. Ну, народилась у нас донечка. Тому, друзі, ну, в зв'язку з цим були певні, як би сказати, ну, зайняті були, не до відео було і нічого не знімали. Скажімо так, на пасіці працювали так, як зазвичай, працювали, робили прививку кожен день, матки там, ну, відбирали, підсаджували і тому подібне, тільки, ну, не було часу на відео. Сьогодні вирішив зняти відео. Ну, як би сказати, хто дивиться наш канал, останнє у нас відео було про канді, яке ми виготовляли. Ось бачимо, тут воно для пересилки маток, для того, щоб ставити маточні, ну, кліточки для молодих маток неплідних, які виходять. І казав, що через декілька днів покажу результат, чи воно буде течи в інкубаторі, чи не буде течи, тому що минулого року мали ми проблему з тим, що канді у нас у інкубаторі текло. Але, друзі, так і не показав через декілька днів, тому що, кажу, ну, так у нас вийшло, що народилась у нас дитина і, кажу, було не до того, не до відео поки що. Ну, зараз так чуть-чуть покажу з більшого пасіку. Ну, ось бачимо. Бджілка літає, бджілка працює. Все добре. Ну, друзі, вже по пасіці будемо знімати більш пізніше, що і як у нас тут на пасіці. Ну, маю на увазі, наступні відео будуть вже по нуклеусному парку, по пасіці і по всьому іншому. А зараз хочу показати вам, друзі, все ж таки канді. Тече воно чи не тече воно. Скажу так, друзі. Ну, бачимо, стоїть воно у нас тут у лоткові. Ну, канді еластичне, бачимо, все нормально, накладається у кліточки, все добре. Для відправки, друзі, також все нормально, відправляв вже з ним, бачимо, і тут у нас стоять заряджені кліточки, готові тільки, ну, щоб взяти і відбирати маток. Також все нормально, бачимо, нічого не тече, як його поставили.
Опа, зараз сфокусується. Так воно і є. Ну, ось так. Для цього воно дуже все нормально. Ну, а от, друзі, у інкубаторі. Зараз покажу. Так, друзі, ну, призбиралось було у мене маточників. Ну, кліточок, якби з матками і з тим всім. Так що, ну, не було місця ось в цих рамочках скласти ось так ну, кліточки. Тому, друзі, поскладав був ось тут зверху на скло. Спеціально його нічого не мив, не протирав нічого, щоб можна було показати на відео. Ось бачимо, друзі, коли кліточка стоїть. Зараз покажу. Коли кліточка, друзі, стоїть ось так, тоді воно, друзі, тече. Тоді воно, ну, скажімо так, день, ну, не день, 2-3 дні постоїть і починає витікати. Ось бачимо, кліточки стояли і повитікало так, що навіть получилися пусті кліточки. То, друзі, є з цим проблема. Є з цим проблема. Це якщо його ставити кліточку ось так. Потім, друзі, ось зараз покажу деякі кліточки. Ну, бачимо, це все кліточки новенькі, чистенькі. Я спеціально так прикрию, поки буду говорити. Я спеціально, друзі, ставив у нові чисті кліточки. Бачимо, ну, тут є декілька кліточок минулорічних, їх показувати не будемо, тому що немає сенсу. Вони такі липкі, ну, некрасиві ще від минулого року, не помив їх. Остальні вже кліточки помиті. Тому, друзі, спеціально поставив у сухенькі, чистенькі нові кліточки, наставив це канді, щоб можна було бачити конкретний результат. Тече воно чи не тече воно. Ну і зараз подивимось. Ось бачимо, наприклад, так, вийшла у нас вже матка. Бачимо, вийшла матка. Ну, випустила сюди маточник. Зараз вийму маточник, щоб було видно більш добре канді. Ну, друзі, бачимо, яке воно. Ну, опа. Однією рукою неудобно. Ну, воно, друзі, бачимо, набагато таке більш м'яке, більш якби, оп, секундочку, більш еластичне, ніж те, що стоїть при кімнатній температурі. Так, потім виймемо. Ну, це більш давно вже стоїть канді. Так, да, це більш давно вже стоїть канді. Бачимо також, чуть-чуть воно якби сюди попливло. Ну, воно таке, кажу, воно м'яке-м'яке. Падає. Так, воно, друзі, таке м'яке-м'яке.
Ну, це, друзі, з матки повиходили, потрібно позабирати від них маточники. Так, виймемо ще одну. Ось бачимо, тут маточник на місці залишився, буде краще видко. Ось бачимо, друзі. Ну, воно якби стоїть, ось так видно буде. Воно, бачимо, стоїть на місці, не розтікається, але воно, друзі, м'яке. Якщо в нього матка погрузне, то вона там застрягне. Так. Потім, ну, зараз виймемо, це більш давня кліточка. Ну, ось бачимо, друзі. Бачимо наглядний пример. Бачимо, матка така липка. Так, секундочку. Ось бачимо, матка така липка, тому що вона вимазалась у канді. Так, це у нас, друзі, виход маток. Зараз вам скажу, щоб просто розуміли, скільки вона вже там сидить в цій кліточці. Це у нас 13 числа, сьогодні 17. Це, виходить, 4 дні назад. Да, 4 дні назад. Ну, 4 дні, друзі, матка просиділа у кліточці, і бачимо, що воно якби, ну, бачимо, не всі матки. Ось, наприклад, ця матка нормальна. Сухенька, чистенька, ось бачимо. Але канді також. Ну, так, ось таке канді. Тож, друзі, так, секунду, потрібно мені цю матку на місто зачинити. Є. Так, друзі, буду закривати інкубатор, щоб його не охолоджувати. І вже просто поговоримо так. Тож, друзі, бачимо, що, опа, заклав, що чуть-чуть воно, друзі, не підходить. Ну, для інкубатора, для пересилки маток, для використання в таких умовах, як, наприклад, ну, навколишнє середовище, ну, на подвір'ї, так. Пересилка маток, да, воно підходить, все нормально. А вже для інкубатора, де кліточка з канді стоїть там 3-4 дні, там 5 днів, скажімо, і температура там постійно, ну, скажімо так, ниже 32 градусів температура не падає ніколи, а постійно там температура тримається 34,7, там 34,8, 34, там, ну, скажімо так, 32 градуси, 34 градуси. Це постійна температура. То в таких умовах воно починає текти.
Ну, для мене, я собі так вирішив, що потрібно його на самому початку, коли будемо місити, наприклад, наступне канді, робити більш густіше, ще більш густіше. Але, можливо, я і не правий, можливо, воно навіть більш густіше все одно потече. Тому, друзі, якщо хтось знає, наприклад, якийсь спосіб, що потрібно робити, або, наприклад, щось, можливо, щось потрібно додавати у канді, щоб воно ось так не текло, то, будь ласка, пишіть в коментарях, тому що, скажімо так, ну, такі, наприклад, поради, такі коментарі, які мені, ну, не допомагають, як би сказати, ну, нормальні поради, нормальні коментарі, що людина дійсно щось толкове там совітує, що до цього можна прислухатися. Таким, друзі, коментарям, таким порадам я завжди радий. Ну, а коли людина пише всяку там дурницю, всяку херню, то, друзі, ну, чуть-чуть починає воно, так, знаєте, як би це сказати, ну, не подобається. Якщо не подобається моє відео, що я знімаю і що я роблю не так, то просто взагалі або не пиши нічого, або напиши, що там робиш неправильно, краще робити так, а не якби писати коментар з такою насмішкою. Тому що було декілька таких коментарів, ну, зараз не про це. Тож, друзі, кажу, якщо хтось знає, наприклад, ну, з матководів, хто таким займається, як ми, що потрібно щось там додати у канді, або потрібно якось його інакше замішувати, то просто або скиньте там ссылку на відео, якщо є, або напишіть в коментарях, щоб просто можна було на наступний раз спробувати цей метод і подивитися, чи добре воно, чи ні. Тому що, кажу, на наступний раз 100% будемо робити більш густіше. От більш густіше, наприклад, зараз покажу, щоб воно було так, як це тепер у нас тут є. Ось так. Щоб воно було ще більш густіше. Тоді, можливо, воно у інкубаторі течи не буде. Тож такі, друзі, справи. І ще, друзі, що хотів, як би сказати, ну, не сказати так, да, сказати, анонсувати у нас на каналі. Друзі, можливо, комусь потрібно неплідні матки, то можете дзвонити, писати. Під цим відео першим коментарем закріпленим я залишу свій номер телефону, тому що, друзі, Неплідні матки є кожен день. Ну, кожен день можна енну кількість маток вислати, тому що на даний момент, ну і не на даний момент, а взагалі прививка в нас робиться із запасом, тому що деякі маточники ми відбраковуємо під час того, коли їх заключаємо. Потім виходять матки, деяка матка нам не подобається під час того, вже як вона вийшла, забираємо ось так, як бачили, що потрібно маточники позабирати. Забираємо маточники, якась матка нам не подобається, вже неплідну матку ліквідуємо також. І, наприклад, також, друзі, підставляємо маточники або неплідні матки в нуклеуси, вони є, що не виходять, є, що вони губляться, і потрібно знову попереставляти. Тому, друзі, завжди робимо прививку із запасом. І виходить так, що завжди є вільні неплідні матки. Скажімо так, плідних маток на даний момент вільних немає. А ось неплідні матки є, скажімо так, кожен день певну кількість можемо вислати. Тому, друзі, якщо комусь потрібно, пишемо, дзвонимо. Ціну я говорити тут не буду, яка ціна неплідної матки, скажу тільки так, що ціна така, як у всіх. Ціна не є дорожча, це гарантія. Ну і задарма віддавати їх не будемо. Ціна така, скажімо, як у всіх. Тому, якщо комусь потрібно маточку неплідну, висилаємо. Висилаємо, друзі, маточку тільки суточну, ну, яка вже вилупилася і їй вже є сутка. Моложу матку не висилаємо і більш старшу матку також не висилаємо. Висилаємо таку суточну матку. І ще, друзі, ще одне, що хотів сказати. Також у нас появилося в асортименті, як би сказати, можна в нас замовити, кому потрібно. Це маточне молочко, свіже маточне молочко, цьогорічне маточне молочко. Почали ми його, друзі, збирати. Ну, скажу так, збираємо не у дуже великій кількості, тому що це для нас нове. Це ми тільки цього року почали пробувати його збирати, пробувати його реалізовувати. Але якщо комусь потрібно, то також можете дзвонити, писати і замовляти у нас маточне молочко. Ну, друзі, по маточному молочку скажу так, що, наприклад, якщо хтось хоче замовити, то, наприклад, якщо ви нам подзвонили або написали, то маточне молочко не буде в той же самий, собака гавкає, воно не буде відсилатися в той же самий день, а буде відсилатися там через день, через два, ну, тому що, друзі, відсилаємо ми тільки свіже маточне молочко, не те, що вже там простояло у нас в холодильнику місяць, а потім ще до вас буде їхати і тому подібне. Тому, друзі, ви подзвонили, замовили, скільки вам потрібно маточного молочка. Ми вже там день-два його зібрали.
І вже вам його відсилаємо. Тому, друзі, якщо комусь потрібно насчет маточного молочка і насчет неплідних маток, можете дзвонити, писати. Буду радий, ну, співпраці з людьми, кому щось буде потрібно. Тож на цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і ну, слідкуйте за каналом, тому що багато буде нового у нас з'являтися на каналі, бо багато роботи, багато планів. Ну і будемо старатися це все у відео показувати. Тому на цьому поки що все. Підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі. Пока-пока.